Слава Ісусу Христу, вся слава належить Богу. Дивіться, це кросовки після 1000 км пробігу. Тут раніше було маленькі цяточки, тепер вже маленька дирочка є. Далі. Тут задники стерлися в мене. Не знаю, може, когось по-іншому будуть стиратися. От, видно, тут стелька теж прогнулася, вже пробилася. А, це, можливо, навіть другі стельки, я не пам'ятаю. А, я поміняв їх на німбовські, бо ці були вже добиті чомусь. Так. В общем, вони по бокам тримаються добре. От одна сторона, друга сторона. Оце єдине, що була зацепка, потім вони порвалися. Тут теж. Вроді все нормально. Тоже. Зацепок поки що тут таких немає. Тут по підошві, дивіться, отак стерлося. Я бігаю по ґрунтових зараз дорогах і більше гравійних. От, видно, що я на п'яту біжу, і в мене це о, супінація. От так, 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 так. От. Трошки стерлися. Бігав би по асфальті або покриттям таким спеціальним, щоб не скользилися, там червоним таким помальовують деколи, то, можливо, воно як наждак, воно, можливо, скоріше стерлося і була би тепліша погода. Так, то кросовки тримаються досить добре. Ще раз говорю, що Новобласти мені більше подобається, ніж ці Dynablast 3. Повторюю, пробігли десь 1002 кілометри зараз. Пам'ятаємо, що вся слава належить Богу, і Ісус Христос є перемога. Так, хотів би злазити. Так, да.